Реформа повинна підтримуватись знизу, тому що реформа робиться в першу чергу для людей. І це чітко наголосив президент України. Я глибоко переконаний в тому, що у нас повинна бути система планування. Це я вчора сказав, зараз скажу. Я в цьому впевнений був вчора, впевнений сьогодні і впевнений буду завтра. Тільки при системному підході ми зможемо йти вперед. Так само і всі повинні бути стратегія, чітка стратегія розвитку громади в плані важливості тих об'єктів, які вам потрібні. Звичайно, що зараз можливості є. Дуже багато можливостей. Оскільки реформа децентралізації надала громадам як і збільшення власних доходів, так і інші джерела, які можуть використовуватися. Це і фонд регіонального розвитку, і субвенції на соціально-економічний розвиток, і субвенції на підтримку, на розвиток інфраструктури. Але ще є і європейські гранти, в яких можна брати участь і виігрувати. Це тільки все залежить від вас, від вашого бажання.